Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. На території нашої держави очікуються небезпечні та стихійні явища погоди. Вони можуть бути до кінця поточного тижденя. Чого саме чекати, розповів Ігор Кібальчич. Синоптик зазначив, що подекуди не виключені епізоди небезпечних і стихійних явищ погоди. Град і шквали. Експерт написав, що до кінця тижня Україна буде перебувати переважно в умовах зниженого атмосферного тиску з переважанням нестійких повітряних мас, а ще атмосферних фронтів різного типу. Як наслідок, практично щодня відзначатимуться дощі у супроводі гроз, подекуди не виключені небезпечні явища погоди, такі як град та шквалисте посилення вітру, повідомив Кібальчич. Найбільшу кількість дощів слід очікувати у західних та північних областях. Тут місцями може випасти одна-дві місячних норми. Більш суха та спекотна погода традиційно прогнозується у південно-східній половині України. У четвер, 13 червня, вночі у центральних і східних областях, вдень у західних очікуються дощі, подекуди з грозами. Вітер переважно північно-західної чверті, від 3 до 8 метрів на секунду. Вночі температура повітря становитиме від 10 до 15 градусів, на півдні та сході – від 15 до 20. Вдень температура коливатиметься від 22 до 27 градусів, у Криму, Приазов'ї та на Донбасі – до 31 градуса. У п'ятницю, вночі на заході, вдень на більшій частині території України очікуються дощі з грозами, місцями можливі град та шквали, швидкість вітру від 15 до 20 метрів на секунду. Вночі температура буде від 11 до 16 градусів, на півдні та сході – від 15 до 20. Вдень у західних та північних областях температура коливатиметься від 19 до 24 градусів, в інших регіонах – від 25 до 31. У суботу на більшій частині території України очікуються дощі різної інтенсивності, місцями можливі град та шквали зі швидкістю від 17 до 22 метрів на секунду. Вночі температура становитиме від 10 до 15 градусів, у південних і східних областях – від 15 до 20. Вдень температура повітря коливатиметься від 22 до 27 градусів, на півдні та у Криму місцями до 31 градуса. У неділю, 16 червня, вночі на лівобережжі, вдень у більшості областей, крім південних, також очікуються дощі з грозами.
Вітер переважно північно-східний, від 5 до 10 метрів на секунду. Вночі температура коливатиметься від 12 до 17 градусів, вдень – від 23 до 29 градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!